Магія кіно у засніженому лісі знімають містичний горор «Конотопська відьма». Замість звичайного розбиття тарілки тут втикають голку в ляльку вуду окупантів.
За перемогу і в прокаті, і на фронті.
Це не екранізація повісті Квітки Основ'яненка. Тут історія про українську жінку з Конотопу в сучасній війні, як російські окупанти прийшли на українську землю та вбили коханого головної героїні. Після чого вона почала мститися росіянам. Головну роль відьми грає акторка Тетяна Малкова.
Це дуже така теж містична трошки історія, тому що я сама дуже багато років цікавлюся езотерикою, цікавлюся різними практиками. І цей сценарій прийшов до мене випадково. До мене зазвонив Ярік Войцешек, автор цього сценарію. І у мене був такий незвичайний досвід, тому що у мене просто, коли він почав розказувати про що цей фільм, у мене моє тіло просто стало дибки повністю.
Партнером на майданчику та коханим конотопської відьми у стрічці став відомий український актор Тарас Цимбалюк. Зйомки першої сцени припали на перші осінні морози, але акторам це не завада.
Трішечки замерз.
А от акторів, які погодилися грати російських військових, було знайти складно. Проте команду все-таки зібрали. Ярослав вдягнув для ролі форму окупанта. Вона справжня. Її принесли наші військові, які допомагають у зйомках фільму.
Як грати росіян, це прекрасно. Ранок починається знімальний, до тебе всі підходять і жоден не впустить можливості пожартувати на тему, типу, що ти фу-фу-фу, типу, форма не тисне, як тобі комфортно чи ні. Я граю картавого персонажа, такий собі чувачок, який в цивілці своїй не мав авторитету. Ну, в принципі, так часто трапляється, потім вони опиняються якимось дивом тут, на нашій землі.
Сценарій фільму написав Ярослав Войцешек, сценарист відомих стрічок «Мавка, лісова пісня», Захар Беркут. У сюжет фільму заклав сенс помсти росіянам за всі кривди, які вони вчиняють на українській землі.
Мене надихнули реальні події де на початку вторгнення повномасштабного. Конотоп був в окупації, і там був такий епізод, скажімо так, якась жінка з Конотопу на БТРі одному з окупантів сказала, що ти не знаєш, куди ти приїхав, це Конотоп, тут кожна друга жінка відьма. Придумав, а чому б не зробити таку історію, де відьма, конотопська відьма, яка насправді живе серед нас звичайним життям, потім в якийсь момент окупанти їй роблять надзвичайно боляче, і за це вона відплачує тим самим.
Продюсерка фільму Ірина Костюк каже, у наш час знімати якісне кіно важко, бо це дорого. Цей фільм коштуватиме понад $500 000.
Специфіка нашого фільму, де у нас залучено дуже багато справжнього, трушного, автентичного, в тому числі і команди, яка є і І учасниками бойових дій, і в даний момент також служать. Тому це все, звичайно, додає нам труднощів, але мені здається, що нас вже нічим не зламати.
Містичний горор з українською міфологією про силу української жінки творці стрічки обіцяють показати на великих екранах вже у 2024 році. Каріна Шевченко, Микола Довгий, 5 канал.
Україна має шанси вийти на Євро 2024 з футболу. Нашим суперником буде збірна Боснії і Герцеговини. Такі результати жеребкування плей-офф. Якщо ми виграємо, далі виходимо на переможця пари Ізраїль-Ісландія. І після перемоги у другому матчі можна буде пакувати валізи на Євро, який наступного року відбудеться в Німеччині. Наша збірна гідно виступила у своїй групі. В останньому матчі в понеділок ми зіграли в нічию з чинними чемпіонами Європи – італійцями. Італія отримала друге місце в групі і пряму путівку на Євро лише завдяки особистим показникам. Кількість очок з українцями була однакова. Тепер нашій збірні треба готуватися до матчу з Боснією і Герцеговиною. Він відбудеться 21 березня. Спортивними новинами я завершую великий випуск новин. Як завжди, бажаю всім тихої, спокійної ночі і, як завжди, кажу, обов'язково переможемо. До зустрічі.
Не знаю, як їх правильно назвати, оператори протитанкового ракетного комплексу. І цим снарядом влучили в МТЛБ, якою відбувалася евакуація поранених. Інші хлопці вижили, ось були далі евакуйовані в лікарню. Валік загинув на місці.
Розумієте, скільки б часу не пройшло, а ті люди, які з нами були, які загинули, вони з нами залишаться назавжди. Це сім'я. Він наче прикривав всіх своїми крилами.
Осінь 1999 року. Хвиля кривавих вибухів накриває російські міста. Попри те, що ніхто не бере на себе відповідальності за теракти, російські спецслужби звинувачують у них чеченських бойовиків.
Тих, хто формулює ці завдання, готують вибухові речовини і доправляють сюди, і загалом пропрацьовують ці плани, перебувають, певно, у межах Чечні.
Після трирічного припинення воєнних дій проти Чечні війна перекинулася до центру Росії. Населення зворохоблене, і голова уряду Володимир Путін наказує негайно розпочати бомбардування бунтівної Чечні.
Коли були перші вибухи у Москві, потім у Волгодонську, це збіглося з приходом на посаду прем'єр-міністра президента Путіна.
Но когда были первые взрывы в Москве, а потом в Волгодонске, это совпало с приходом на должность премьер-министра президента Путина.
Чеченцы. Ну покажите конкретного чеченца, который взрывал, подкладывал, там что-то сделал.
Визначили ми народ чеченці, але покажіть конкретного чеченця, який підривав, підкладав, щось зробив.
Покажите его.
Покажіть його, показати не можуть.
Показывать не могут.
Безсумнівно, що саме теракти 99-го року і поновлення війни з Чечнею привели до Кремля молодого, жорсткого лідера. Нову владу підтримала більшість росіян, тим не менше в деяких її вчинках відчувається невпевненість, ба навіть страх. Річ у тім, що єдиними терористами, яких виявили у зв'язку з підривом будинків, виявилися працівники ФСБ.
Як армія і Збройні сили України тебе змінили? Що ти можеш про це сказати?
Ну, по-перше, з'явилася визначеність, бо там до 24 лютого я був громадянин світу. У мене не було кордонів, я міг поїхати там в Америку пожити півроку, рік, поїхати в Азію кудись там. І для мене це було ок, знаєте, всюди гість і ніде хазяїн. 25 лютого я пішов у військо, і, напевно, цей вибір тоді, коли його зробив, я розумів, що щось колосальне змінюється. І можу сказати, що тоді в мене з'явилася країна. Ми любимо те, в що ми себе вкладаємо. І коли я зрозумів, що я вклав себе, я до цього себе нікуди не вкладав. Я от коли вклав себе в країну, я зрозумів, що тепер, знаєш, я стрибнув дві ноги і тепер тільки, тільки туди, тільки вперед.
Субота, 20:00, 5 канал.
В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Американці сьогодні відзначають День подяки, який дає старт святковому сезону у США. 3 тижні до Різдва – це час, за який американський конгрес може схвалити запит на додаткове фінансування для України. Такими очікуваннями поділився із «Голосом Америки» конгресмен-демократ Майк Квіглі. Він не підтримав обидві резолюції про короткострокове фінансування уряду США, тому що вони не включали допомоги Києву. Які шанси на схвалення додаткового фінансування для України до нового року? Які фактори можуть вплинути на швидкість ухвалення рішень? Про це конгресмен Квіглі розповів в інтерв'ю моєму колезі Олексію Коваленку.
Congress last week approved supplementary spending bills that didn't include funding to Ukraine.
Минулого тижня Конгрес схвалив тимчасову бюджетну резолюцію, яка не включала фінансування для України.
When do you expect Ukraine funding to be considered and voted for?
Коли ви очікуєте розгляд фінансування для України та голосування за нього?
Well, I think the discussions are taking place now
Зараз точаться дискусії і в Палаті представників, і в Сенаті.
from the
Наступного тижня ми повернемося після святкування Дня подяки, і я думаю, ці дискусії розпочнуться всерйоз.
week. Next week, I think those discussions begin in
Буде кілька тижнів після цього, тому що ми повинні це зробити до Різдвяних свят.
then 2 weeks after that, the Christmas holiday that we have to
Тож хочу думати, що ми встигнемо все за 3 тижні, які залишилися до Різдва. Підкреслюю, це буде важко.
like to think we're going to get all.
У США є давній вислів: закони і ковбаса – це дві речі, які не варто бачити, як робляться.
I just want the there's an old expression,
Якщо вам не подобається спостерігати за конфліктами, стресом, то, можливо, вам варто пропустити наступні 3 тижні.
don't like laws,
Але я все одно переконаний, що зрештою ми виконаємо роботу та будемо продовжувати допомагати нашим союзникам просуватися вперед і досягати успіху.
watch conflict,
And what, in your opinion, are the factors influencing the decision and affecting this timeline that you just discussed?
Які фактори вирішальні в цьому процесі та впливатимуть на терміни прийняття фінансування для України?
Well, it doesn't stand alone anymore, so that's a fact.
Фінансування для України не розглядається окремо. Отже, це фактор.
Obviously, there's going to be funding for Israel.
І, вочевидь, буде фінансування для Ізраїлю, буде фінансування, пов'язане з Тайванем, ймовірно, додадуть південний кордон США.
There's going to be funding related to Taiwan, and then there'll probably be some southern U.S.
Тож усе це буде розглядатися разом.
southern border policy thrown into the mix.
Не думаю, що Сенат має намір ухвалювати фінансування для Ізраїлю окремо.
So all of these are going to be trending together.
Думаю, це буде частиною більшого пакету, і це добрі новини.
So I don't think the Senate is of a mind to pass Israeli funding on its own.
Треба взяти до уваги, що Палата представників досі не функціонує нормально, що мене найбільше хвилює. Ось чому я проголосував проти обидвох пакетів фінансування, тому що вони не включали фінансування для України.
I think it'll have to be part of a larger package, and that's good news. So, yeah, I think the second thing to take into consideration is the fact that, unfortunately, the House is,
Ми не маємо балансувати над прірвою із питанням, яке настільки критично важливе для нас.
In the White House package,
У запиті Білого дому на фінансування йшлось про чотири пріоритети, зокрема Україну, Ізраїль, Індотихоокеанський регіон та кордон США.
we've heard some voices from the Republican Party trying to combine Ukraine funding together with the border issues.
У республіканській партії звучали пропозиції поєднати фінансування для України разом із питанням кордону. Наскільки це відрізняється від пропозиції Білого дому?
How that will be different?
well, the concern would be that there will be some Republicans on the far right who would propose policies that would never pass, and that would hold up everything.
Що ж, занепокоєння полягає у тому, що серед республіканців є крайні праві, які запропонують варіанти, що нікуди не пройдуть і тільки все затримають. Я думаю, що є демократи, які готові обговорювати додаткові ресурси для кордону, про які йшлося у запиті президента Байдена, а також вносити певні коригування.
I think there are Democrats who are willing to have discussion about additional resources for the border, as President Biden asked for, and some policy tweaks and changes.
Але якщо хтось захоче впадати в якусь крайність і для чогось запропонувати занадто велике фінансування, а для чогось занадто мале, думаю, це створить проблему.
But if people want to go to the extreme on the policy,
And considering that Funding package is already taken a lot of time, and we've seen that new security packages to Ukraine is longer amount of weapons
Враховуючи, що ресурси для нової безпекової допомоги України вже майже вичерпані, а прийняття додаткового фінансування займає тривалий час, чи не підриває це довіру у світі до заяв США про підтримку України стільки, скільки буде потрібно?
funding. Considering all that, do you think that
It raises that concern, but I think we're going to be okay.
Це викликає занепокоєння, але я думаю, що у нас все буде добре.
I would be happier if we went ahead without any problem funding for a full year, so we don't have to think about it looking into next year.
Я би хотів, щоб ми йшли вперед без проблем, щоб було фінансування на цілий рік, і нам не довелося думати про це наступного року.
It shouldn't be a political decision.
Це не має бути політичним рішенням, але, на жаль, це так.
Unfortunately, it is. But I still believe that
У демократіях не завжди все гладко, але я все ще вірю, що переважна більшість у Сенаті та Палаті представників рішуче підтримують Україну.
the vast majority of the Senate and the vast majority of the House are strongly behind Ukraine, and we will get it done.
І ми це зробимо. Просто в якісь моменти нашої історії бувають складні часи.
It's just complicated at different times in our history.
Зараз один із таких моментів.
This is one of those times.
about the conclusions of the recent visit of the Ukrainian presidential administration chief Andriy Yermak to the Washington, D.C.
Голова адміністрації президента України Андрій Єрмак був із візитом у Вашингтоні. Які висновки зустрічі української делегації у Конгресі?
and his meetings in Congress?
We had these meetings and discussions. That ongoing dialogue is critical.
У нас були зустрічі і обговорення, і в умовах поточного діалогу це критично важливо.
It's often marshaled by the Ukrainian ambassador, who does a marvelous job toward that end.
Це допомагає пояснювати та відповідати на занепокоєння, які можуть виникнути у деяких членів Палати представників.
It helps explain and respond to the concerns that some members might have.
Тому що є багато дезінформації, пов'язаної із важливими питаннями. Є люди, які кажуть, що недостатній нагляд за допомогою, або що ми в глухому куті.
There's a lot of misinformation that goes on with anything that's significant to this, including it still has a positive bent.
Я не думаю, що це так, але я вірю, що Україна переможе.
The conflict, I think that Ukraine will prevail.
Це було інтерв'ю з Майком Квіглі, конгресменом-демократом. Несподіваними результатами завершилися дострокові вибори до Палати представників Нідерландів. Перемогу і найбільше місць у парламенті здобула партія «Свободи» крайньоправого популіста Герта Вілдерса. Багато хто в Нідерландах називає такі результати потрясінням, а в Україні занепокоєні попередніми проросійськими кроками Вілдерса і турбуються, аби новий уряд не зменшив підтримки Києва. Чи є така загроза? Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Добрий вечір.
Богдане,